Коли буде злам у війні? Чому Путіну не вдається контрнаступ в Україні і як він лютує з цього приводу? І з яких причин Дональд Трамп корчить з себе придуркуватого на весь світ? Друзі, з вами Міжнародний огляд преси. Мене звати Наталя Луценко. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки і пишіть, які ваші улюблені міжнародні видання. Перша у нас стаття Financial Times. Тут іде огляд і розшифровка розмови з воєнним експертом Францем Штефаном Гаді про літній наступ Росії. Видання пише, що Росія кинула на фронт у війні з Україною 700 тисяч військових. Вона робить певні успіхи на Донбасі, вона атакує Суми, але суттєвих проривів немає. І видання пише, що наступ – це просто повільне вигризання позицій. Україна тримається, хоча насправді, каже воєнний експерт, їй дуже бракує піхоти, адже подекуди 900 метрів лінії фронту тримає лише 8 або 9 бійців. Масовані атаки на міста, пише видання, це просто спроба Росії зламати волю українців, а також зменшити іноземні інвестиції. Росія намагається, звісно ж, виснажити українське ППО і показати, що навіть без наступу на фронті вона може тримати всю Україну у напрузі. США скоротили постачання ракет. І попри те, що Дональд Трамп насправді обіцяє його поновити, все ж таки сигнали Заходу очевидні, пишеться у статті. А це те, що Європі треба брати більше на себе відповідальності. А у цей континент ще досі не вирішив, наскільки йому важлива Україна. Тому, друзі, ми досі бачимо ось цю слабку політику європейських держав, європейських столиць, попри те, що вони дуже красномовні на своїх зустрічах коаліції рішучих, однак суттєвих дій ми не бачимо. Далі у нас водночас видання The Times пише і стверджує, що Європа має готуватися озброювати Україну щонайменше до 2027 року. Адже, на думку автора статті, саме тоді може статися певний злам у війні. І це озброїти Україну до 2027 року, це за умови, що постачання зброї в Україну будуть щонайменше такими темпами, які вони відбуваються зараз. Також в статті йдеться, що США дедалі більше будуть зараз зосереджуватися на країнах Азії, тому Європа має взяти на себе лідерство. Про це вже пишуть усі іноземні журналісти. Автор закликає зараз європейські держави укладати контракти стосовно артилерії, дронів, ППО, робити спільні воєнні проекти з Україною, а також віддавати заморожені російські активи на потреби Збройних сил України. Підкреслюється, що, звісно, ППО зараз в Україні – це слабке місце, і Росія хоче просто виснажити західні запаси ракет. Головний ризик – це те, що в Європі буде низька політична воля, що буде нестача рішучості і без чіткої стратегії європейців, якщо Сполучені Штати різко вийдуть взагалі з цього переговорного процесу, відхрестяться від підтримки, то насправді ця російська війна в Україні ризикує на дуже довго затягнутися без жодних шансів на перемогу для України. Далі у нас видання «Politico» пише, чому Європа вже не довіряє заявам Дональда Трампа, навіть попри те, що він каже, що він буде вже підтримувати Україну, навіть попри те, що він критикує російського диктатора Путіна. Європейські столиці відчувають насправді і шок, і дезорієнтацію через дуже різку зміну політики у Вашингтоні. Адже минулого тижня Пентагон без попередження, пише видання, припинив воєнну підтримку, військову підтримку України. А вже цього тижня він її поновлює поставки ППО. І на практиці взагалі зв'язок між Пентагоном і Україною дуже слабкий. І як пише видання, нібито очільник Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет взагалі не підтримує жодних контактів з українським міністром оборони Умєровим. Автори вказують, що ця плутанина виникає в Сполучених Штатах через абсолютну відсутність комунікації всередині адміністрації американського президента Дональда Трампа. Білий дім запевняє, що насправді все схвачено і курс на підтримку України незмінний, але, друзі, ми бачимо насправді абсолютно інакшу реальну картину. Автор пише, що європейські дипломати визнають, що немає розуміння, якою буде політика Сполучених Штатів Америки протягом наступного місяця, через місяць, бо без неї неможливо вибудувати ні оборону, ні довгострокову підтримку України і довгострокову стратегію. Далі у нас The Guardian пише, що Росія посилила атаки, щоб зламати волю України та розколоти всю Європу. За день до конференції в Римі Росія запустила 728 дронів і 13 ракет. І втрати цивільних чи не найбільші за останні понад 3 роки повномасштабного вторгнення. Трамп визнає, що Путін нібито ввічливий, але просто несе якусь дурню і маячню. І Європа не вірить у сталість курсу Сполучених Штатів Америки, йдеться в матеріалі. США дистанціюється дедалі більше, і головне завдання зараз європейських держав – це стійкість. Зараз насправді головна стратегія, пише видання, це не перемога, а насправді хоча б просто стримування Росії, що дуже непогано вдається Збройним силам України. Наостанок у нас видання BBC пише, як Трамп завдяки теорії божевільного насправді намагається отримати від світу все, чого забажає, і йому це вдається, пише авторка статті. Дональд Трамп зробив свою непередбачуваність не просто стилем, а взагалі стратегію у міжнародній політиці. Це так звана теорія божевільного, за якою лідер переконує і ворогів, і своїх союзників, що з ним краще не гратися і краще з ним не ризикувати, тому що він абсолютно непередбачуваний. Видання, до прикладу, наводить ситуацію з Іраном. Трамп пообіцяв двотижневу паузу для переговорів, але все одно він бомбив. Він ображає союзників, він фліртує з ворогами, ну, насамперед з російським диктатором Путіним. І він сумнівається в гарантіях НАТО. А віце-президент Джей Ді Венс прямо заявляє, що США більше не гарантують безпеку всій Європі. Цей хаос, однак, насправді дуже працює, адже, друзі, ми знаємо, що все ж таки країни Європи, учасники НАТО, погодилися збільшувати витрати до 5% свого ВВП на оборонку. І цей метод Дональда Трампа, він насправді дієвий, бо він використовує оцей симбіоз і страху, і тиску у досягненні своїх цілей. І в довгостроковій перспективі, пише автор, насправді цей метод божевільного перестане працювати, тому що європейці вже перестануть просто довіряти Трампу і його шантажу, і перестануть його боятися. Друзі, що ж ми маємо? Що Росія не може втриматися на фронті, вона натомість атакує українські міста і тримає українців в терорі. Тим часом Сполучені Штати дедалі більше перекладають всю відповідальність за російську війну в Україні на Європу, і щоб європейці більше підтримували Україну. Ну і тим часом Дональд Трамп грає у нас роль такого непередбачуваного лідера, якому насправді вдається досягнути чи малих цілей, союзники нервують, але водночас вони озброюються, тому що вони вже абсолютно не довіряють американському президенту. З вами був Міжнародний огляд преси. Мене звати Наталя Луценко. Друзі, підписуйтеся на наш канал, коментуйте і ставте вподобайки. Нам це дуже важливо. До зустрічі!